Наприкінці минулого року у Коростені розпочався процес стерилізації безпритульних тварин. У міському бюджеті були виділені кошти, домовились з ветеринарами про співпрацю, виділили транспорт для доставки тварин. Першим пацієнтом став сторожовий пес одного з підприємств міста. Він спокійно і мужньо пережив операцію, по завершенню якої йому було вдягнено спеціальну маркувальну сережку жовтого кольору. Минуло 3 місяці, і ось він сьогодні. Пес здоровий, активний і став ще кращим охоронцем, говорять працівники. Адже тепер він не відволікається на дівчат. Петро, так звати пса, став першим, але не останнім. З грудня місяця по місту почали з'являтись тварини з такими ж характерними жовтими сережками.
Не один микрорайон мы охватили, это и площадь Комсомола, на Черемушках, на Пашинах, потом Подол. Вот. Рынок вокзальный, кстати, рынок центральный, очень большое количество собак простерилизовали. Ну, в принципе, можно сказать, во всех частях города понемножку пока.
Основні складнощі, з якими стикаються при стерилізації, це, по-перше, транспортування тварин. Автомобіль, який надає виконком, не завжди є. По-друге, не просто упіймати тварин. Одні бояться, інші агресивно поводяться. Займаються виловом всього двоє людей. Вам помощь какая-то нужна в этом деле?
Очень. Мы всегда просим и ждем этой помощи. И вот сейчас я тоже обращаюсь к людям, кто может своим ходом вот привезти, подкармливать животных, кто может просто даже помочь нам привезти. Мы будем очень благодарны за эту помощь.
За 3 місяці було стерилізовано більше 150 собак. Більшість допомагали доставити люди, які їх підгодовують. Після стерилізації пацієнтки тиждень знаходяться під наглядом, а пацієнти – 1-2 дні. А потім їх повертають, звідки взяли. Після цього собаки з жовтими сережками не агресивні і не дають потомства.
Я вообще считаю, что стерилизация – это единственный, действительно нормальный, цивилизованный выход из этой ситуации. Прекратится размножение животных, во-первых, естественно, не будет этого приплода. Одна собака, ну пусть год даже взять моменты выживания, там, умирания, все равно приведет как минимум 6 щенков. Вот и представьте, если мы простерилизовали 10 щенков, 60 собак уже не родится.
Якщо у вас у дворі є безпритульні собаки, яких необхідно стерилізувати, або ви бажаєте допомогти Інесі Власюк в її непростій, але потрібній справі, телефонуйте за номером 096 690 48 06.